І що ви, пацики? Історія з п'яним поляком, це що вчора повикидував, повилітали йому тілешки з машини. Зараз дзвонить мені знайомий і каже: ти вертаєшся на базу. Перед базою стоїть поліція. Просто всіх перевіряє на алкоголь. Хто має якісь там незначні відхилення, каже, машини ставлять просто в бік. І просто машини не виїжджають в рейс, не виїжджають в роботу. Оказується, що цей поляк, він приїхав з рейса, він був десь їздив вже по місту, по, по автобанах, по центрах міст, він вигружався. І це він приїхав на другий рейс. І він був просто готовий, він не стояв на ногах. І хтось, хто його грузив, так само його прикривав, бо і каже, там на, ро- на роботі теж шмон. Коротше, всіх е, провіряють, хто і що. Так що залишайтеся завжди на позитиві. Всім удачі, а ми погнали.